Врррр. Біп, біп, біп. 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 Боже, яке чудове місце. Тут все таке зелене, а там, де багато трави, їжі достатньо. Вода. М? Дядько Сафарі, ти щось сказав? Потрібна вода. Зараз води немає, дядько. Зараз засуха, пам'ятаєш? Вода. Але якщо ти будеш багато їсти, твоя спрага також зменшиться. Чому б не спробувати цей шматок свинини? М? У-у-у. У-у-у. Він марить, він втрачає хватку. Йому залишилося недовго. З... Зачекай хвилинку. Ця засуха невблаганна. Мої діти такі голодні. Будь ласка. Г- Гей, ні, зачекайте. Що відбувається? Д- добре, ви виграли. Ось, візьміть це. Це, це їжа, так? М- мам? Мама! Що тут відбувається? Не ускладнюй все, Африка. Ми голодні. Ми... Не смій наближатися до моєї родини, Нуру. Де Фаїда? Приведіть її сюди, зараз же. Вода. Дядько Сафі? В... Вода. Що тут сталося? Фаїда, негайно виведи своїх гієн із цієї берлоги. Це все ще наш дім, Леопард. Вони наближалися до Сафарі та Мондо. Нам потрібно поговорити. Давайте всі. Невдача. Фаїда, що це таке було? Ти ніколи не попереджала мене, що твій клан раптово захоче котячого м'яса. Тут ніхто не винен, Африка. Це засуха, вона доводить нас до меж. Вода. Дядьку, зупинися. Ти знаєш, я часто від тебе це чую. Це засуха, це кінець світу, завжди хтось інший винен. Коли ти візьмеш на себе відповідальність за власні дії? Як мій син, наприклад. Мам? Мосі живий, і ти це знаєш. Ти завжди знала. Подивися на мене і скажи, що я брешу. Я шукала Мосі останні п'ять місяців. Мосі?
Весь цей час ти знала і нічого не говорила. Він був там, самотній і наляканий, а ти не. Він попросив мене не робити цього. Він попросив? І навіщо йому це робити? Я не знаю. Але можу здогадатись. Якщо ти говориш про Мондо, пам'ятай, це була твоя ідея. Або ти звинувачуєш маленьке кошеня в тому, як розвивається ця ситуація, знову звалюєш свої невдачі на інших. Дивися, Мондо тепер мій син. Я прийняла його, тому що, на відміну від тебе, я знала, що зробила помилку, і я хотіла це компенсувати. Помилку? Африка, про що ти говориш? Сабру не леви вбили. Це була я. Я зробила це. Сабра? Африка, ти сказала, що зробила помилку? Вона напала на сафарі, і нас оточили леви. Мені довелося швидко думати і... Швидко думати? Ти так швидко думала, що забула про те, що вона мама-годувальниця? Мондо, зачекай! Ще ні, Африка. Тобі треба дещо пояснити. Сабра прийшла до мене, як збентежена мати, яка втратила всіх своїх кошенят через тебе. І тепер ти ще винна у її смерті також? І для чого? Щоб врятувати Сафарі, який взагалі був за кілька хвилин до смерті? Він врятував мене першим, так само зробила і Сабра. Вона і ти були в такій же ситуації, як і я. Ми всі відчули біль через втрату наших дітей. Я хотіла, щоб ми всі разом боролися з цим болем. Як ти можеш увічнити цей цикл? Боротися з цим болем? Боротися з чим саме? Тому ти хотіла, щоб ми всі приєдналися до твого клану для підготовки до бою? Щоб помститися?
Фаїда, я справді розумію твій гнів, але час для цього всього не міг бути гіршим. Ти сама це сказала, чи не так? Я старію. Мабуть, це останній шанс, який я маю. Леви ніколи не були такими слабкими та вразливими, як зараз, під час кінця світу. І якщо ти справді розумієш, то точно не відмовиш мені у допомозі. Ти знаєш, я не вбила Сабру, тому що вона атакувала сафарі. Так, це була остання крапля, але... Пам'ятаєш, як вона сказала тобі, що я відповідальна за смерть її кошенят? Що ж, їй так і не вдалося відпустити цей інцидент. Зрештою, її поглинула помста. Настільки, що вона шукала способи вбити моїх дитинчат, і їй вдалося. Леви вбили Бінті, але через Сабру вони знайшли їх схованку. Я дуже сумую за нею, як і за Мосі. Сабра зруйнувала мою сім'ю. І після всього цього часу, проведеного разом, я не можу повірити, що ти хочеш увічнити це прокляття і наважилась просити моєї допомоги. Прощавай, Фаїда. Вода. Вода. Дядько Сафі, будь ласка, зупинися. Ти поранений. Ах. Дада, я тут. Радий нарешті тебе бачити. Зачекай мене. Дядько, будь ласка, послухай, там нікого не... Ах, я такий щасливий. Ми знову будемо разом. Ти повинен повернутися, дядько Сафі. Ти здобич, так само, як я. Допоможи, м- мамо. Це була я. Я зробила це. У кого я взагалі прошу допомоги? Хто взагалі моя мама? Е... Е...
Да, да-да? Назад! Повертайся! Тобі тут не місце. Я піду, я піду. Будь ласка, не сердися на мене. Я люблю тебе. Хм. Хм. М? Сафарі, мені дуже шкода, що я не звертала на тебе уваги. Ти можеш мене впізнати? Ти знаєш, хто я? Що це за питання? Звичайно, я тебе впізнаю. Да-да.